Прощалися із захисником Ігорем Неменком у будинку печалі на вулиці Микулинецькій у Тернополі. Тут зібралися рідні, друзі та земляки загиблого із Херсонщини. Чин похорону проводять священики Свято-Троїцького духовного центру. Похоронна процесія вирушає до місця поховання на Микулинецькому кладовищі. Тут домовину із загиблим захисником покривають національним прапором.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, командиру автомобільного відділення взводу забезпечення батальйону берегової охорони молодшому сержанту Неменко Ігорю Володимировичу. одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року вірній військовій присязі на вірність українському народові, виконуючи бойове завдання за призначенням поблизу населеного пункту Софіївка Херсонського району Херсонської області, загинув за нашу батьківщину.
Грамоту пошани і скорботи та національний прапор України військові вручають дружині героя Оксані Неменко.
Ігор був дуже чудовою людиною. В мирному житті він займався ремонтом машин. Його знала вся Херсонська, і Запорізька, і Миколаївська. Більше тридцяти років цим займався. Дуже був чуйним, люблячим батьком, чоловіком. Добра людина. Дуже багато людей його знало. Нічого поганого в житті не робив. Пішов захищати вітчизну, і так сталося, що загинув.
Жінка пригадує останню розмову з чоловіком перед його загибеллю.
Остання розмова була у вісім годин дванадцять хвилин одинадцятого числа. Він подзвонив мені, вони там були, я чула голоси з побратимами. Ми з ним поздоровкалися зранку, побажали йому благословіння і чекала вже дзвінка в обід, але вже дозвонитися я не могла.
Батько завжди мріяв повернутися на рідну Херсонщину, розповідає донька захисника Людмила Неменко.
Тато був самою кращою людиною у світі. Він дуже любив свою сім'ю, він дуже любив свою дружину, він дуже любив свою рідну землю. Він дуже хотів повернутися додому, але, на жаль, наш будинок затоплений, він в окупації. І наша родина переселилася жити в Тернопіль і буде жити вже тут. На жаль, татову е, прохання повезти його додому ми не можемо виконати, але він казав, що буде там, де його рідня. На жаль, всі його друзі, рідні, хтось в окупації, хтось в Херсоні не зміг приїхати. Тому це для нас дуже тяжка втрата.
Артем Костюк – земляк загиблого захисника. Через окупацію він із сім'єю також переїхав жити до Тернополя. Каже, дуже добре знав Ігоря Неменка.
Це людина з великої літери, яку я завжди поважав і буду поважати. Ем, В моїй пам'яті він завжди весела людина, яка, яка все віддавала, все робила для своєї сім'ї.
Поховали Ігоря Неменка на пантеоні героїв Микулинецького кладовища. У нього залишилися дружина, мати, син та донька. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.